Ми привикли, брати і сестри, людей сприймати по одягу, так чи ні? А? Молодець. Так. І я хотів би, щоб все-таки розвіяти дві ідеї. Я думаю, що вони не є істинними, ці ідеї. Перша ідея, вона полягає в тому, що якщо людина бідна, і якщо, да, це можна зробити, як це, історичне фото, просто цій куртці 25 років. І ми так думаємо, що якщо людина бідна, то значить вона духовно бідна, правильно ж? Ну, ми ж так сприймаємо життя. Якщо сидить якийсь безхатько, то що з нього взяти? А якщо людина прийшла в піджачку, такому, знаєте, галстучку, <clears throat> чи як там краватка, не знаю, метелик тут, біла сорочка, там, я не знаю, <clears throat> то ми зовсім по-іншому сприймаємо, так чи ні? Коли <clears throat> ми дивимося на людей і зчитуємо їх одяг в першу чергу, і потім ми його переносимо на їх внутрішній світ. І це неправда. На жаль, це неправда. На жаль, це неправда, що якщо людина бідно одягнута, значить вона духовно бідна. Або якщо вона багато одягнута, значить вона духовно багата. Це не відповідає істині. Так само, коли ми говоримо про охайність, да? Ми говоримо про те, що людина охайно одягнута, значить вона охайно духовна, вона чиста духовна. Да? Або навпаки, якщо людина брудна, одяг, це є відображення її внутрішнього стану і все, що там відбувається. Там, може, людина просто машину робила і не встигла передягнутися. Або траву косила. Я сьогодні хотів би продовжувати ту тему, яку ми почали минулого разу. Відкривайте 4 розділ з 17 вірша по 24. Просто достатньо велика глава, і ми її розділили на три проповіді, тому дуже багато є думок, про які потрібно нам, як церкві, сьогодні поговорити. Давайте прочитаємо. Усе це я кажу і свідчу в Господі, щоб ви більше не були, як ті язичники, які ходять у марноті свого розуму.
Маючи затьмарену свідомість, вони відчужені від Божого життя через їхнє незнання, через закам'янілість їхніх сердець. Вони стали нечутливими, піддалися розпусті, щоб у нестриманості чинити всяку нечистоту. Але ви не так пізнали Христа, оскільки ви чули Його і в Нього навчилися. Адже істина в Ісусі. То треба, щоб ви відкинули стару людину з її попереднім способом життя, яка зітліває в оманливих пожадливостях, аби ваш розум оновлювався духом, щоб ви зодягнулися в нову людину, створену за подобою Божою у праведності та святості істини. Ще раз хочу нагадати контекст, в якому ми зараз знаходимося. Перших три розділа, про які ми вивчали, які ми читали, апостол Павло розглядає основні принципи того, що зробила жертва Ісуса Христа і як вона поєднала язичників і євреїв в одне царство, в одну величезну спільноту. І це глобальна історія спасіння людства. І вона має сьогодні працювати як ніде в церкві. Не в якомусь ООО або ОСББ, або в якійсь іншій спільноті. Саме в церкві. Чому? Тому що Ісус Христос помирає за церкву. Якщо перших три розділи, вони були достатньо теоретичними, ми про це говорили, і були якісь певні основні принципи або ідеї цього акту спасіння, то з 4 по 6 це практичний вимір того, як працює історія спасіння в церкві, як вона має впливати на наші міжособистісні стосунки. І ще раз хочу нагадати те, що ми говорили минулого разу, що джерелом єдності є Бог. І джерелом різноманіття в церкві так само є Бог. І джерелом зрілості в церкві є Бог, не ми самі. А Бог є джерелом і єдності, і різноманіття, і зрілості, духовної зрілості. І Він хотів би, щоб церква таким чином відбулася, щоб вона таким чином формувалася, щоб вона таким чином працювала. І дійсно, ну, можливо, Коли ми читаємо 4, 5, 6 розділ далі, то апостол Павло піднімає такі теми, які все одно вони будуть пов'язані з питанням єдності, різноманіття і духовної зрілості. І разом з тим він буде говорити про те, що руйнує єдність, різноманіття і духовну зрілість. І він торкає всі сфери нашого життя. Сімейні відносини, жінка, чоловік, батьки, діти. Він торкається наших соціальних відносин, бізнес, робітники. Коли ми когось наймаємо до себе на роботу, не знаю, там, машинку пральну відремонтувати або ще щось зробити. Ми наймаємо людину на роботу. Він навіть ці моменти торкається. І дуже багато інших моментів, які вони є практичними. Яким чином ми маємо будувати свої стосунки як в суспільстві, тут в церкві, в спільноті церкві, так і поза церквою, в суспільстві. Наступного разу <clears throat> Тарас буде з нами розглядати конкретні гріхи. Апостол Павло виписує конкретні гріхи, які руйнують оцю єдність, різноманіття і духовну зрілість в церкві. Це буде список наступного разу. А сьогодні апостол Павло піднімає головні принципи. Чому? Тому що він хоче показати головний принцип того, що взагалі буде руйнувати наші відносини тут в церкві. 17-й вірш. <clears throat> Зверніть увагу. Усе це я кажу і свідчу в Господі. Що значить усе це? Якщо ви читаєте інші переклади, тому ви можете там побачити тому що, або в російському перекладі, здається, посему сказано. Тобто він говорить, він щось говорив вище, щось говорив вище, а тепер він каже, усе це, що я вам сказав, ось до чого воно веде. А вище він говорив про єдність, різноманіття і духовну зрілість. І він далі наказує своїм читачам жити не так, як живуть інші народи. В наших перекладах щось написано язичники, да? А взагалі там, якщо ви подивитесь в оригіналі, то він просто каже, як інші народи.
Я вам наказую не жити, як інші народи. Отже, <clears throat> головна ідея цього тексту, вона полягає в тому, що віруючі повинні сьогодні жити по-новому. Залишити старе гріховне життя і одягнутися в нову людину, оновлену Богом у праведності та святості. Це головна ідея цього уривку, якого ми сьогодні будемо розглядати. Ми з вами, брати і сестри, ми з вами маємо навчитися жити не як невіруючі, а змінити своє мислення і друге поведінку. Мислення і поведінку, щоб відобразити Ісуса Христа в цьому світі. В деяких перекладах там апостол Павло каже, я вам кажу, ну там, і наголошую, да? А в деяких він каже, я вас заклинаю. Я хотів би, щоб ви такі були, щоб ви не робили того, що роблять інші народи, так, як вони живуть. Щоб ви не поводилися, як інші погани, да? І подивіться самий список, це принцип життя поган, це принцип життя язичників, це принцип життя народів, людей, які сьогодні не знають Бога. Він не говорить про конкретні якісь гріхи. Чому? Тому що далі з 25-го вірша по 32-й він пропише конкретні гріхи. І вони знову ж таки будуть торкатися цих принципів, які ми сьогодні говоримо з вами. Ці люди живуть в марноті думок. Марнота думок, пустота. Вони не мають сенсу, ці думки. Затемнені розумом. Чуєте? Затемнені розумом. Ми називаємо таких людей хворими психічно, да? А це люди затемнені розумом в духовному сенсі. Відчужені від життя Божого. Вони не знають, хто такий Бог. Вони не знають його життя. Вони взагалі не хочуть навіть розуміти, що він і хто він. Через невігластво та закаменілість сердець. В їхньому житті є оце невігластво. Небажання навчатися, небажання розуміти, небажання читати Божу волю в своєму житті, небажання розуміти Бога взагалі. І оця закаменілість сердець. Зверніть увагу, що такий опис апостола Павла, життя інших народів, язичників, і не тільки язичників, а і юдеїв, він є просто стандартом Якщо ви читали інші листи апостола Павла, це листи римлянам, це листи колосянам, филип'янам, там є подібні списки, коли він описує оцю затьмареність думок, затемненість розумом, відчуження від Божого життя, закаменілість, невігластво, це все він це описує. І цей список можна продовжувати, і він буде ще більшим. Але що тут цікавого? Апостол Павло показує оце протистояння між минулим і теперішнім, між тим, що було, і тим, куди ви, як читачі, да, як єфесяни, куди ви зараз прийшли, де ви зараз знаходитесь. І є ця, ну я б сказав, є це протиставлення. Ось подивіться на ці народи, але ви ж так не пізнали Ісуса Христа. Далі, що потрібно ще зауважити, що відповідальність за невігластво, за каменілість серця, за впертість, за те, що я не хочу зрозуміти Божого життя, вона лежить на мені. Брати і сестри, на нас лежить, на людях лежить, не на Богові. Ми не можемо сказати: Боже, ти нам не відкрився, ти нам погано відкрився, ти нам незрозуміло відкрився. Не маємо права так сказати. Чому? Тому що Він все зробив для того, щоб показати себе як Бога, як Спасителя. Дивлячись на природу, цього достатньо. Дивлячись на закони природи, цього достатньо зрозуміти, що за цією природою стоїть особистість, а не вибух або ще щось. Не може мати природа сама по собі своє життя. Дивлячись на природу, ми маємо зрозуміти, що за природою стоїть автор. І все працює дуже круто. Люди, на жаль, вперті, не зрозуміли. Далі Ісус спускається, Бог спускається на рівень людей, і Він хоче пояснити, приходить Ісус Христос. І ця глобальна історія спасіння, про яку ми читаємо, вона описана тут. І оце протиставлення, <clears throat> яке він говорить, що смерть цих людей, вони загинуть. Ці люди, які не хочуть Бога знати Божого життя, вони загинуть. І ця відповідальність людей, не Бога. І ще раз кажу, брати і сестри, не Бога. В смерті людей відповідальність не Божа. Коли люди живуть вперто перед Богом і гинуть, попадають в пекло, це відповідальність людей самих. У них є можливість спастись.
Вони вперлися. Заплатіть за своє упрямство. Подивіться, як далі він говорить. Він говорить про протиставлення, але він каже, але ви не так навчилися Христа. У нас <clears throat> в наших перекладах, якщо ви українські читаєте або російські, кому як зручніше, і в російському, і в українських перекладах там стоїть слово «пізнали». Ви не так пізнали Христа. В нашому контексті християнському, да, ми більше, або в новозавітньому, ми більше слово пізнати Бога, ми говоримо про якісь такі, знаєте, дуже інтимні моменти. Дуже часто використовується слово пізнати в контексті сімейних відносин між чоловіком і жінкою, сексуальних відносин. Да? Чоловік пізнав дружину, тобто є глибокий зв'язок між чоловіком і жінкою. Але тут, на жаль, <clears throat> ну, брати і сестри, хотів би вас розчарувати, тут апостол Павло не використовує слово «пізнали» в цьому значенні. Тут просто говориться про те, що навчилися, ви навчилися у Христа. Ви стали учнями Ісуса Христа. Він вас навчив. Чи не навчив? Тому що далі він говорить про те, що про умову, якщо ви чули про нього і були навчені в ньому. Якщо ви чули про нього і були навчені в ньому. От оце протиставлення між минулим і теперішнім. І людина має навчитися жити теперішнім новим життям. Це, брати і сестри, ну я б сказав би, основна мета наша, як християн, навчитися жити новим життям. 22 і 24 вірш – це мета наша з вами. От зверніть увагу ще раз на 22 і 24 вірш. Будь ласка, якщо можна, покажіть 22 і 24 вірш. Подивіться, про що взагалі говориться. Говориться про те, що стара людина, людина має зняти старий одяг. Апостол Павло використовує дуже цікавий прийом. Він використовує роздягнутися, там стоїть слово, роздягнутися, зняти одяг. Ми маємо зняти одяг, старий одяг, і одягнути новий одяг. Але цікавий момент, що апостол Павло поєднує роздягання і одягання або вдягання, він поєднує зі зміною суті. Не просто це видимо, розумієте? А це питання полягає в тому, що людина має змінитися по суті. Не просто одягнути гарний одяг, а при цьому продовжувати жити, як живуть інші народи. Тому, брати і сестри, в цих уривках з 22, 23 і 24 апостол Павло закликає віруючих змінити спосіб життя і жити згідно того способу життя, який вони вибрали. І більш того, я хочу сказати, у них буде завжди спокуса одягатися знову. Прийшов момент в нашому житті, да? Був же ж такий момент. От хто влюбився в Ісуса Христа, і ви сказали: Боже, я хочу йти за тобою. Було таке? У когось було? Що ви зробили? Ви взяли, правильно? Взяли оце старе своє, правильно ж? Оце старе, яке 25 років, 26 років, і поклали сюди, правильно ж? Отак поклали. Отак поклали. Ви складали разом з Ісусом туди. А потім взяли оце, яке вже в дирках. Оце тако. І так само поклали, правильно ж? Поклали? А потім пішли, одягли інше, правильно ж? Ну, інше одягли. Ну, немає у нас балахона, я не знаю, я у Паші не знайшов балахона. <clears throat> Білого святого балахона немає. То прийшлось взяти те, що є. І ми ж одягли, правильно ж? Одягли? Нове одягли. Новеньке було. Ну, на той час. Новеньке все було. Ми ж одягалися і раділи. Тут було у нас перше причастя. Пам'ятаєте своє перше причастя? Пам'ятаєте чи ні? Пам'ятаєте, з якою подякою Богові ви це робили? Пам'ятаєте? Ну, ось ми одягнулися. Одягнулися, і це був такий певний процес. Ми вигрібали всю нечисть в нашому житті, намагалися жити свято перших, не знаю скільки то років, а потім ще скільки то років. Ось. І жили так. Але дивіться, що відбувається іноді. Іноді, коли ми говоримо про старий одяг, оцей старий одяг, який сюди попав, то ми говоримо про те, що старий одяг у Павла – це старий образ життя, старий спосіб життя. І ми маємо щось зробити з цим старим способом. Ми маємо залишити його, так? На смітник. І ми пішли від цього смітника.
І ходити, подивіться, як він описує, 18, 19 вірш. Це принципи, це я зараз не кажу про гріхи. Наступний раз Тарас поговорить про гріхи. Маючи затьмарену свідомість, відчужені від Божого життя, через їхнє незнання, через закаменілість їхніх сердець, вони стали нечутливими, піддалися розпусті і нестриманості, чинили всяку нечистоту. А тепер подивіться на новий спосіб життя. Просто які характеристики нового способу життя. Взагалі три їх, я більше не знайшов. Створену за подобою Божою у праведності та святості істини. Праведність, святість, істина. Це те, що ми одягнули там. Я не знаю, чи то була річка, чи то був цей, чи то був баптистерій. Але що відбувається, брати і сестри, що іноді з нами відбувається? Ми йдемо знов на цей смітник, достаємо це все, достаємо, достаємо. І це процес, брати і сестри. Це дуже повільний процес. Ми достаємо, достаємо, достаємо. І потім що починаємо? Натягати його знов на себе. І оце ми натягаємо його зі смітника, натягаємо. А що? А Дух Божий живе в нас. А Дух Божий живе в нас. І Він хоче, щоб ми його позбулися, цього гріха. А ми оце так, ну, знаєте, плотненько так ще затягнемося, затягнемося, а Дух Божий починає, а, ще ж, почекайте, ще ж тут треба. І оце так робимо. О, оце так. І починаємо шкандибати. Розумієте, отак ходимо. А Духу Божому тісно. І оце іноді буває наш стан такий духовний, на жаль, брати і сестри. Коли ми повертаємося до старих гріхів, до старого способу життя, до того, що нас колись дуже для нас було приємне. І ми собі знаходимо виправдання. Та нормально, ну що, ну тут обстріли, і що, ну що, я пішов там це зробив, то-то, то-то, я то зробив, а я ще то зробив. Ні, брати і сестри, так не піде. Знімайте це все, викидайте в смітник і... Ні, чекай, мені ще траву косить в цій трукурці. І ми знов маємо це все скинути.
І, на жаль, брати і сестри, оця біда, повернення до цього смітника, вона відбувається час від часу, на жаль. А Духу Божому, чуєте, який одягнув нас, який вклався в нас, який хоче, щоб ми жили, як ми прочитали, за подобою Божою у праведності, святості та істині. Ми ж не так пізнали Христа. Ми ж не так пізнали Христа. Ми маємо бути навчені жити згідно цього Писання, Його Писання. Брати і сестри, ще раз хочу підкреслити, сьогодні ми маємо навчитися жити не так, як ми жили раніше, а навчитися жити новим способом життя, щоб відображати образ Ісуса Христа. Відповідальність за одягненість, чуєте? Вона лежить на нас з вами. На нас з вами лежить відповідальність, який спосіб життя ми вибираємо сьогодні. Не на Христу. Христос не винен в цьому. Христос запропонував одяг. Каже, бери, одягай. Бери, одягай щодня. Ні, нас тяне на смітник. Він нас зодягнув в святу людину. Він нас зодягнув в праведність і в істину. Не можемо повернутися до старого життя, до старого способу життя. Не можемо. Ми не маємо права. Брати, сестри, хотів би закликати нас до переосмислення. Переосмислення свого життя. Я не знаю, який набор гріхів у кожного з нас. Я не знаю, я навіть не уявляю. Але я точно знаю, що ви знаєте, який у вас був старий спосіб життя, мислення, чуєте? Мислення, розуміння Бога, себе і людей. І якщо ми повертаємося до цього мислення, розуміння Бога, себе і людей, до того старого мислення, не так, як Біблія нас вчить, не так, як Ісус нас вчить, ми маємо покаятися. Ми маємо зняти з себе ці принципи старого життя і жити по-новому. Так, можливо, воно буде виглядати так, як і раніше виглядало, але суть зміниться, наша мотивація зміниться, <clears throat> наші принципи, ідеї життя зміняться.
Боже, ми без Тебе не можемо. І нас щоразу тягне до того старого життя. Ми просимо Тебе, Боже, щоб Ти нам допоміг. Щоб щодня, щомиті ми були одягнені в Твій одяг, в Твою праведність, в Твою святість, в Твою істину, щоб наш розум і щоб наша поведінка, вона відображала Тебе. Господи, щоб ми щоразу тікали від цього смітника, де ми колись скинули себе старого. І це Ти зробив разом з нами. Господи, ми Тобі за це вдячні. Допоможи нам, Ісус. Ми благаємо Тебе. Підтримай нас. Наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.